Так, ну що ж, ранковий звіт. Всіх вітаю, хто заглянув на це відео. А зараз давайте я вам зараз коротко покажу, що відбувалося вчора. Тран-тан-тан, тран-тан-тан. На салатик огірочки, огірочки, на салатик, тран-тан-тан. Тан. Ось так. Так, дуже коротко. Е, ітоги нашого вечора. одинадцять кілограм маємо ось таких прекрасних огірочків. Це навіть не хочу важити, бо це душа болить. Можете подивитися. Тут ще можна навіть вибрати щось на консервацію. І ось такий вигляд має тепличка після обрізання листя. Зараз. Ну, а тепер переходимо до сьогодення. Напоминаю, що люба активність під цим відео допомагає його розпоширенню. Так, погнали далі. Погнали. Ось так у нас виглядає стебло. Ось, ось такі ми позалишали квіточки, е, огірочки. Е, зрізали ми все погане листя, але ще де-не-де залишилося, потрібно ще раз пройтись. Те, що залишив вчора, сьогодні відрізати, також передивитися самий стовбур, бо там є і де-не-де знизу лишили огірочок, то десь тут щось висить. Ну, така ерунда, коротше, треба це все подивитися і, так сказати, приділити йому ще трішечки уваги, і все буде добре. Що мене радує, ось дивіться, ось цей огірок. Він пустив два нових листочки. Отут оце все листя було все, все заражене, воно вже все було сухе, в плямах, все погане. І тут а вище теж. А ось тут вилізли два і їм нічого нема. Тобто ці вже були заражені і знизу, і зверху, а ці лишилися здорові. І я їх побачив лише тоді, коли обрізав. Ось мене це так надихає на те, що він бореться і він хоче жити. Тепер далі. Обробили ми магнікуром фіну вчора вечором. Потрібно чекати десять днів. Що за цих десять днів, я думаю, буде? Думаю, за цих десять днів оці огірочки маленькі, вони вже повинні стати, фокусуйся, не хочу фокусуватися, ось такі. Вони повинні стати вже гарними, файними. Звісно, якщо будуть кабани, то ми їх зірвемо, їсти не будемо, але це буде жалко. Ось, надіюся, що е, якраз, якраз воно десь там буде на дев'ятий-десятий день, що ми, може, пару огірочків зірвемо, викинемо, ну, але основну масу ми залишимо собі. Так, щодо росту хочу сказати, що я вчора спеціально пішов, зміряв, ось зараз вам покажу. Ось оцей огірочок. Ось. О, він самий вищий. Я його вчора зміряв вечором, це було півдесятого, бо я півдесятого з теплички тільки вийшов. Він мав метр п'ятдесят три. Сьогодні рано метр п'ятдесят шість. Значить, він не затормозився в розвитку. Він, то, звісно, має стрес, але він росте. О, і це дуже добре. Вони повикидали вже вусика, але ці вусика вже аж на третій день вони повикидали. Це дуже пізно. Ну, ось така ситуація.
Кому сподобалось, підписуйте. Хочу напомнити, що у нас вже там така гарна компашка, сім чоловік. Давайте доб'ємо до десяти і такою компанією, як то кажуть, можна гори звертати. Тому підписуйтесь і слідкуйте за розвитком каналу та за цими такими гарними, гарними, милими огірочками. Всім дякую, до побачення.